Настав переддень Різдва. У маленькому містечку на вулицях радісно гралися діти. Вулицею, ледве пересуваючи ноги, йшов старий чоботар. Перед тим, як зайти в свою майстерню, він помахав дітям рукою. Всі любили доброго старого чоботаря. Не встиг він переступити поріг майстерні, як відразу ж взявся до роботи шити і лагодити взуття.
Шию я дуже зручне взуття, навіть по ночах не сплю, чобітки майструю. Розкрою і підметки підіб'ю, та підбори я приб'ю, чобітки майструю. Раз, два, три, чотири, стук молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, стук молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Бачу я тільки одне взуття, ох і нелегке життя, і не та вже сила. Хоч роблю, тим грошей не зароблю, справу я свою люблю, саме це важливо. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток.
Старий підійшов до вікна. Він чув дзвінкий сміх дітвори, що гралися на вулиці, але думки його були далеко. У нього не було сім'ї. І напередодні Різдва він залишився зовсім самотнім.
Він зітхнув, зняв з полиці велику книгу в шкіряній обкладинці і сів в своє старе зручне крісло. Він почав читати, водячи пальцем по книзі. Це була розповідь про те, як мудреці принесли Ісусові подарунки, найкращі, що в них були. Старий почухав потилицю, обвів поглядом маленьку кімнатку і подумав.
Якби Ісус прийшов до мене, що б я подарував йому?
Він зручніше вмостився в кріслі, вкрився своєю улюбленою теплою ковдрою і задрімав. На вулиці діти стали розходитись по домівках. Залишився маленький гурт дітей. Їм нікуди поспішати. На них ніхто не чекає. В них немає дому. Вони сироти.
Часто сумуєм на самоті, ночі і дні пусті. Віримо, що у майбутті зміниться все ще в житті. Нас також любили, ми в сім'ях жили. Дім був у нас, а тепер ми повсякчас нудьгуєм в журбі самоті. Чи хтось згадає про нас?
Тато і мама, друзі і дім, мир і любов в той час втратили ми, залишились у серці німим. Чи хтось згадає про нас?
Напроти сирітського притулку у своїй маленькій майстерні тихо похропував старий чоботар. Раптом пролунав голос.
Дорогий старче, ти думав про те, що можеш подарувати мені. Сьогодні ж я прийду до тебе. Я не скажу, хто я, але ти впізнай мене. Ісус прийде до мене. Що ж мені подарувати йому? У цей холодний вечір він захоче випити чогось гарячого. Я поставлю чайник на вогонь. Напевне, йому захочеться з'їсти чогось. А в мене? Що тут у мене? Свіжий хліб і юшка. Її треба лише розігріти. Коли прийде Ісус, я посаджу його в своє улюблене крісло. Напою гарячим чаєм, нагодую юшкою і свіжим хлібом.
Але завтра Різдво, і він хотів подарувати Ісусові щось особливе.
Я пошию для Ісуса пару нових чобіт. Але ж Якого розміру у нього нога? Треба пошити чоботи різних розмірів. Тоді він зможе взяти ті, що прийдуться йому якраз по нозі.
Шию я дуже зручне взуття, навіть по ночах не сплю, чобітки майструю. Розкрою і підметки підіб'ю, та підбори я приб'ю, чобітки майструю. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток.
Під час роботи старий почув кроки, що наближалися. Він швиденько визирнув на вулицю. Але це був не Ісус. Це був хлопець, який запалював ліхтарі на вулицях. На ньому була стара поношена піджачина, і він весь тремтів від холоду.
Як же він змерз. Йому б згодилась моя тепла ковдра. Гей, хлопчику. Хлопчику, зайди но в дім.
Старий запросив хлопця до своєї оселі, накрив його своєю улюбленою теплою ковдрою. Хлопець перестав тремтіти, посміхнувся і з вдячністю пішов далі.
Нічого, я маю ще подарунки для Ісуса.
Чоботар почув голоси і подумав.
Чи не Ісус це?
Старий визирнув на вулицю. Але це був не Ісус. То були діти, які співали різдвяні пісні.
А на Різдво співа земля, Бог нам явив Спасителя, який дарунок принесу Христу рожденному царю. А на Різдво співа земля, Бог нам явив Спасителя, який дарунок принесу Христу рожденному царю.
Старий чоботар посміхнувся.
Любі мої, ви так гарно співали. І співали на морозі. Напевно, хочете попити чогось гарячого. Ходімо, я вас чаєм пригощу.
Він напоїв дітей гарячим чаєм і на прощання помахав їм рукою.
Нічого, в мене є ще подарунки для Ісуса.
Не встиг він знову взятися до роботи, як раптом почув чиїсь кроки, що наближалися.
Напевно, це Ісус.
Старий подивився у вікно. Невдовзі він зміг розпізнати постать бідної вдови і її дітей.
Якими ж голодними вони були.
Ходімо в дім. Не варто сидіти на холоді. Я пригощу вас юшкою. Сідай, дитино. І свіжим хлібом. Я готував це для особливого гостя. Але переконаний, він не образиться. Пригощайтесь, пригощайтесь.
Тим часом діти сирітського притулку лягали спати.
Ми молимось разом, бажання одне, щоб хоч би хто за цю ніч нас пригадав, і щоб вранці ми знали про те, що хтось про нас вже подбав.
Загорнувшись у ковдру, діти заснули. Бідна вдова і її донька подякували старому чоботарю. Вони були ситі, зігріті, і з вдячністю вони пішли далі.
Нічого, в мене ще є подарунки для Ісуса.
Час збігав. Чоботар подивився на годинник. Було вже пізно, але йому дуже хотілося зробити ще подарунок для Ісуса.
Тік, тік, так, час минає швидко, так, а його нема й нема, на дворі світає. Тік, тік, так, час минає швидко, так, а його нема й нема, на дворі світає. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток. Раз, два, три, чотири, цок молоток, стук молоток, п'ять, шість, сім, вісім, вийшов новий чобіток.
Старий раз по раз визирав у вікно подивитися, чи не йде Ісус. Але ніхто не йшов. Удосвіта він закінчив роботу. Він зробив по парі чобіт кожного розміру. Але Ісус не прийшов за подарунком.
Що ж тепер робити з усім цим взуттям?
Зійшло сонце. Старий востаннє з надією подивився у вікно і раптом, ніби вперше побачив сирітський притулок. В його голові промайнула чудова думка. Він витер сльози і зібрав все-все взуття у мішок. Вийшов зі своєї майстерні і пішов до сирітського притулку. Тихенько увійшов усередину і біля кожного ліжечка поставив по парі нового взуття. А потім він поволі повернувся назад у свою майстерню.
Він вмостився в своє улюблене крісло і закрив очі. І тут він почув той самий знайомий голос, який чув минулої ночі.
Спасибі тобі, добрий старче. Я обіцяв і приходив до тебе чотири рази. Я змерз, і ти обігрів мене. Я мав спрагу, і ти напоїв мене. Я був голодний, і ти нагодував мене. І ще. Я був у сирітському притулку, і ти поклопотався про мене, подарувавши найкращі в світі черевики. Все, що ти зробив для цих людей, ти зробив для мене.
Коли діти прокинулись і знайшли подарунки, то у повітрі вже лунав дзвін різдвяних дзвонів. Радісні й щасливі вони вибігли на вулицю. Старий чоботар приєднався до різдвяної церемонії. Це було найпрекрасніше і найщасливіше Різдво в його житті. З Різдвом вас Христовим!
На сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному Божому святому славу віддаймо. Йому одному Божому святому славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.